Втрати, наші рани, наші страждання, поневіряння. І ті жахливі речі, про які я зараз не хочу нічого казати, але які перевернули всі наші уявлення про світ. Таким чином ми несемо свою покуту, таким чином ми несемо своє постування, отаке дивне постування, пережити людські страждання, пережити втрати, пережити рани, пережити душевні муки, рівних яким, мабуть, немає. Оце наша постова жертва Богові зараз. І молитва замість тої, що за уставом положена, була інша молитва, яка йшла від серця, від цієї істоти. Про захист країни нашої, про спасіння наше, про те, щоб відступив лютий ворог, щоб не здолала нас смерть, щоб ми дожили до Воскресіння, щоб ми спромоглися пережити ті втрати, які зазнали. Нам потрібна надзвичайно материнська любов Пресвятої Богородиці. Вона скорботна мати наша. Вона йде зараз поряд з нами, нашими шляхами. Вона бачить те, що коїться з нашими містами і селищами. Декотрі зруйновані вщент. З декотрих зробили те, що з Маріуполем. Якісь ще стоять, як Харків, але тисячі вже будівель пошкоджені.
І вона тут стоїть. І вона прагне нашого спасіння. І вона та, до кого ми можемо звертатися з любов'ю, з надією, з нашою скорботою. Але вона стояла біля Христа. І тому вона розуміє скорботу всіх матерів. Вона знає, що це таке материнське страждання. Вона знає, що таке жорстокість невблаганного ворога. І тому вона посеред нас. Вона